Ті, хто скуштував благодать, усе більше і більше бажають споживати її. Душі правдолюбиві і благолюбиві, які з великою надією і вірою бажають повністю одягнутися в Христа, менше потребують нагадування іншими і не терплять у собі будь-якого зменшення небесного бажання і любові до Господа, але цілком присвяховуючись до Хреста Христового, щодня відчувають, як вони духовно зростають у прив'язаності до духовного жениха. Уразившись же небесним бажанням і жадаючи правди чеснот, сильно і ненаситно бажають духовного осяяння. А якщо за свою віру сподобляться пізнати божественні таємниці або стануть причетними веселості небесної благодаті, то не покладаються самі на себе, вважаючи себе чимось, але якою мірою сподобляються духовних дарувань, такою ж через ненаситність небесного бажання з великими зусиллями шукають їх. Чим більше відчувають у собі духовне зростання, тим більше прагнуть і жадають причастя і примноження благодаті. Чим більше збагачуються духовно, тим більше ніби убожіють у власній про себе думці, внаслідок ненаситності духовного бажання прагнути до небесного жениха, як говорить Писання, ті, що споживають мене, ще будуть жадати, і ті, що п'ють мене, ще будуть відчувати спрагу. Душа істинно боголюбива і христолюбива, хоч би зробила тисячі праведних діл, з ненаситного прагнення свого до Господа думає про себе, ніби вона нічого ще не зробила. Хоч би виснажила тіло своє постами і неспанням, вважає, ніби не починала ще трудитися для здобування чеснот. Хоч би сподобалася досягти різних духовних дарувань, откровень і небесних таємниць, з безмірної і ненаситної любові своєї до Господа визнає, нібито нічого ще не придбала, а навпаки, щодня, відчуваючи голод і спрагу, з вірою і любов'ю перебуваючи в молитві, не може насититися благодатними таємницями і мірою досягнення успіху в усякій чесноті. Вона, уражена любов'ю Небесного Духа, за допомогою благодаті постійно розпалює в собі полум'яне прагнення до небесного жениха, бажає сподобатися повного таємничого і невимовного спілкування з ним у святині Духа, з відкритим лицем душі дивиться на небесного жениха віч на віч, у духовному і невимовному світлі, з усією безсумнівністю входить у єднання з ним, Уподібнюється смерті Його, з великим бажанням постійно чекає смерті за Христа, без сумніву вірує, що через Духа отримає цілковите визволення від гріха і темряви пристрастей, і, очистившись духом, освятившись душевно і тілесно, сподобиться стати чистим сосудом для прийняття в собі небесного миру та оселі небесного та істинного Царя Христа. І тоді вона стає достойною небесного життя, ставши ще тут чистим житлом Святого Духа. Але досягти такої міри досконалості душа може не відразу і не без випробовувань. Навпаки, багатьма трудами і подвигами, з плином часу, придбайливості, після випробовувань і різних спокус вона духовно зросте і досягне успіху навіть до досконалої міри безпристрасності, і тоді вже з готовністю і мужністю, витримавши всяку спокусу від гріха, сподобиться великих почестей, духовних дарувань, небесного багатства, і таким чином стане спадкоємницею Небесного Царства у Христі Ісусі, Господі нашому. Християнство – це їжа і питво, і чим більше хто споживе його, тим більше сповнюється солодкістю розум, стаючи нестримним і ненаситним, таким, що все більше і більше вимагає і споживає. Або якщо хтось відчуває спрагу і йому подано солодке питво, то, скуштувавши його, ця людина ще більше відчуває спрагу і ближче наближається до питва. Так і споживання духа викликає майже невтамовну спрагу, яка справедливо уподібнюється спразі такої людини. І це не тільки слова, але дія Святого Духа, що таємниче сприяє розуму. Уяви джерело, а біля нього спраглого, який починає пити. Потім, коли він п'є, хтось відволікає його і не дає напитися, скільки йому б хотілося. Тоді, скуштувавши води, він ще більше відчуває спрагу і наполегливіше шукає питва. Так буває і в духовному. Хтось уже споживає і причащається небесної їжі. І раптом в цей час його зупиняють і не дають йому насититися. Господь знає людську неміч, що людина скоро звеличується, тому зупиняє її і попускає, щоб вона безперестанно вправлялася і хвилювалася, бо якщо коли і мале приймаєш, для всіх стаєш нестерпним і гордовитим, то тим більше станеш нестерпним, якщо дадуть тобі відразу насититися. Але Бог, знаючи твою неміч, за своїм провидінням посилає тобі скорботи, щоб ти став смиренним і більш ревно шукав Бога.
Ті, хто все більше і більше шукає Господа, відчувають себе мізерними, недостатніми в усьому, тому смирення є почуттям, вкоріненим у них. Воно ж умова і всякого подальшого зростання. Як може людина бути вбогою духом, особливо коли сама відчуває, що змінилася, досягла успіху, дійшла до відання і розуміння, якого раніше не мала? Поки людина не придбала цього і не досягла успіху, вона ще не вбога духом, але високо про себе думає. Коли ж усвідомлює це і досягає успіху, тоді сама благодать вчить її бути вбогою духом, і хоч це праведник і Божий обранець, не вважати себе кимось великим, але визнавати свою душу малоцінною і приниженою, ніби нічого вона не знає і не має, хоч і знає і має. І така думка стає ніби природженою і вкоріненою в людському розумі. Чи не бачиш, що праотець наш Авраам, будучи Божим обранцем, називав себе порохом і попелом? І Давид, помазаний в царя, мав перед собою Бога і говорив: «Я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів». Тому ті, хто бажає бути їхніми співспадкоємцями, співгромадянами в небесному граді і прославитися з ними, повинні мати таку ж смиренну мудрість і не думати про себе, ніби вони є кимось, але мати сокрушенне серце. Той, хто прийняв благодать, вважає себе нижчим за всіх грішників, і такий помисл є природним. І чим глибше він пізнає Бога, тим більше вважає себе неуком, чим більше вчиться, тим більше визнає себе таким, що нічого не знає. Це ж благодать викликає в душі як щось природне. Вправні перед Богом самі себе визнають дуже малими і зовсім невправними. Для них стало природною і неодмінною справою вважати себе низькими або навіть нічим. Невже такі не знають, що їм дано, чого не мали, і що вони придбали щось незвичайне для свого єства? Кажу тобі, що вони не визнають себе вправними і такими, що досягли успіху, не знають, що знайшли, чого не мали. Благодать, яка сходить на таких, сама вчить їх, щоб і досягаючи успіху, не вважали душу свою дорогоцінною, природно ж визнавали себе нічого не вартими, і, будучи дорогоцінними перед Богом, не такі вони самі для себе, при своєму зростанні і віданні Бога вважають себе такими, що нічого не знають, і багаті перед Богом самі для себе здаються бідними.
Якщо ж побачиш, що хтось звеличується і гордиться тим, що він причасник благодаті, то хоч би і знамення він творив, і мертвих воскрешав, але якщо не визнає душі своєї ганебною і нижчою за всіх, і себе убогим духом і мерзенним, обкрадається він злобою і сам не знає того. Якщо і знамення він творить, не слід йому вірити, тому що ознака християнства і тому, хто вправний перед Богом, прагнути утаювати це від людей, і якщо має у себе всі скарби царя, приховувати їх і завжди говорити: не мій це скарб, інший поклав його в мене, а я убогий. Коли той, хто поклав, захоче, візьме в мене. Якщо дехто говорить: багатий я, досить з мене й того, що придбав, більше не потрібно, то такий не християнин, а вмістилище омани і диявола, бо насолодження Богом безмежне, і якою мірою хто споживає і причащається, такою ще більше жадає. Такі люди мають запал і нестримну любов до Бога. Чим більше вони намагаються досягти успіху і набувати, тим більше визнають себе убогими, як в усьому мізерних, і такими, що нічого не придбали. Вони говорять: недостойний я, щоб це сонце осяювало мене. Це ознака християнства, смирення. Якщо хто не має великої смиренномудрості, то він віддається сатані і покидає його дана йому божественна благодать, і тоді виявляється його зарозумілість, тому що він нагий і бідний. Тому той, хто збагачується Божою благодаттю, повинен перебувати у великій смиренномудрості і в сокрушенні серця, вважати себе убогим і таким, що не має нічого, і думати: те, що маю у себе, все чуже, інший мені дав, і коли захоче, візьме в мене. Хто так смиряє себе перед Богом і людьми, той може зберегти дану йому благодать, як сказано: хто принижує себе, той піднесеться. Будучи Божим обранцем, хай він засуджує сам себе, і, будучи вірним, хай вважає себе достойним цього засудження. Такі душі благодогаджають Богу та оживляються Христом. Незважаючи на це, їм дається застереження більше за все побоюватися зарозумілості, марнославства, засудження, бо через них відступає благодать.
А без благодаті відразу ж падіння. Якщо цар покладе свій скарб у якогось жебрака, то той, хто прийняв його на збереження, не вважає цей скарб своєю власністю, але визнає, що він убогий, не сміючи витрачати чужого скарбу, тому що завжди думає: цей скарб не тільки чужий, але ще покладений у мене сильним царем, і він, коли захоче, візьме його в мене. І ті, хто має Божу благодать, теж повинні так думати, бути смиренно мудрими, визнавати свою убогість. Якщо жебрак, прийнявши від царя довірений йому скарб і надіючись на чужий скарб, починає вихвалятися ним як своїм власним багатством, і серце його наповнюється чванливістю, то цар забирає у нього свій скарб, що був у нього на збереженні, і він залишається таким же жебраком, яким був і раніше. Так, якщо ті, хто має благодать, звеличуються і загордяться, то Господь позбавить їх своєї благодаті, і вони залишаються такими ж, якими були до прийняття благодаті від Господа. Оскільки, прийнявши благодать Духа і знаходячи для себе благодатну втіху в заспокоєнні, бажанні і в духовній солодкості, і поклавшись на це, вони звеличуються, стають байдужими, не сокрушаються серцем, не смиряючись в думках і не досягнувши досконалої міри безпристрасності, не отримавши того, щоб з усією дбайливістю і вірою сповнитися благодаті, вони задовольнилися тим і заспокоїлися, і зупинилися при малому благодатному утішенню, то подібні до цих душі, досягнувши успіху більше в самозвеличенні, ніж у смиренні. Якщо і сподобилися якогось дарування, то позбавляються його за безтурботну байдужість і за суєтну чванливість.